Добрий день! Бажаю, щоб ви здравствували і преуспівали так, як преуспіває ваша душа. І сьогодні хочу поговорити на таку тему: Господи, дай або Господи, я приймаю. І от начну з прикладу. Кеннет Хейген проводив конференцію. Поз'їжджались там з багатьох церкви, церков люди, багато чудес було всього. І в кінці, в кінці одна а, жіночка підійшла до нього. Вона, ну, ну, може, пару днів, як прийняла Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, вона була хвора. І вона е, попросила Кеннет Хейгена, щоб він за неї помолився. Він помолився за неї, і вона моментально стала здорова. Вона почала пригати, скакати, радіти, тому що хвороба відступила, і вона прийняла зцілення. Через пару минут до Кеннет Хейгена підходить друга жінка, яка годів двадцять уже віруюча, яка скрізь біга, яка скрізь на всіх зібраннях, все, нічого не пропускає, і підходить і каже Кеннет Хейгену: а чому це так? Що Бог, ця людина тільки прийшла, і Бог її зцілив, а я вже двадцять років віруюча. Чому мене Бог не зціляє? І я служу, я все роблю. Чому мене Бог не зціляє? Знаєте, що відповів Кеннет Хейген? Він сказав, ця жіночка два дні тут, і вона вже поняла і прийняла зцілення. А ти двадцять років бігаєш, як ти кажеш, служиш, і за двадцять років ти не змогла прийняти зцілення, яке дав Ісус Христос. І от хочу розповісти різницю. Або Господи, зціли, Господи, дай, або Господи, я приймаю те, що ти зробив на кресті. І от ця жіночка, яка тільки прийшла, вона прийняла Євангеліє Ісуса Христа, що зробив Ісус на хресті, і вона стала здоровою. А ця жіночка, що двадцять років, ну, як вона думала, служила, вона не змогла це прийняти. Чому? А тому, що вона не е, думала своїми ділами, що я буду тут молитися, я буду випрашувати у Бога. Господь дай, Господь благослови, Господь помилуй, Господь умнож віру і так далі, і так далі, і так далі. І куча всього того, що мішає, мішало людині прийняти зцілення. І, і в чому різниця? А різниця в тому, що Господь уже заплатив ціну за нас. І скрізь в Слові Божому сказано, що ми вже зцілені. А люди й досі просять: Господь зціли. Він Бог всі хвороби на свого сина положив. І обічували за нас. А ми, Господи, зціли. А в Слові то Божому, в Біблії написано зовсім друге, що Він нас уже зцілив. І давайте будемо дивитися Святе Писання. Ісаїя, п'ятдесят третя глава, п'ятий вірш. Четвертий, п'ятий вірш. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. І дивіться, це ще пророк Ісаїя, він пророчествував, пророчествував на цей час, в якому ми зараз знаходимося. Це на час, коли Ісус Христос е, уже воскрес, на час, коли Ісус Христос уже, уже все нам дав. І от Він був ранений за наші гріхи, так написано у п'ятому вірші. За наші провини Він мучимий був, за нас Він це все робив. Кара на ньому була за наш мир. Ми так жили в мирі, що ми, ми всі негодні були, ми, нас карати треба було за наші поступки, за все, що ми робили, за все зло, що ми робили. Але Він на себе все взяв, Бог на нього все положив. І далі ж написано, що ранами ж нас, Його ранами, нас уздоровлено. Не написано, що ми будемо уздоровлені, що просіть у Бога зцілення, і Він змилується над вами і дасть. Написано в Слові Божому, що ранами Його ми уздоровлені. І от розкажу, вернусь до цього прикладу. Ця жіночка, що їй не вспіли розказати, вона тільки послухала Євангеліє, і вона прийняла зцілення, прийняла те, що ранами Його Ісуса, вона уздоровлена і пішла здорова. А цій жіночці, що двадцять років вона, ну, ну як вона каже, служу, служила Богу, чому Бог не ісцеляє? Тому що вона не могла прийняти зцілення. Чому тут різниця? Прийняти і Господь дай. Прийняти зцілення – це значить согласитися з Словом Божим. Це є віра наша. Віра, коли ми ну, соглашаємося зі Словом Божим, і ми вірою приймаємо те, що зробив для нас Ісус Христос. А ранами Його ми вже уздоровлені, і нам не треба це випрашувати. Якщо, наприклад, я буду випрашувати Господь зціли, я буду бігати до кінця своїх днів. І я можу бути хворий, тому що ну, Бог не може дати те, що Він не може дати, тому що Він уже зцілив нас. Господь дай не буде працювати, тому що Він уже це зробив. Він це зробив. І ранами Його, Ісуса Христа, ми зцілені. І або ми приймаємо те, що ми зцілені, а якщо не приймаємо, то будемо все своє життя. Господь благослови, Господь допоможи, Господь зціли, Господь дай. А Бог дивиться і каже, я вам дав. Я вам дав Ісуса Христа, Сина свого. Я заплатив за вас саму дорогу ціну. Прийми зцілення. Прийми, другими словами, те, що зробив Ісус Христос. Якщо ти приймеш це, ти станеш здоровий. Як це робити? Соглашатися Словом Божим. По-перше, щоб приймати, треба зрозуміти, що це в тебе вже є. Це твоє. Согласитися не зі Словом Божим, не з тим, що люди розказують, що ти мало молишся, тому тебе Бог не зціляє. Ти мало ще щось робиш, тебе Бог не зціляє. Але якщо ми Це не впливає на зцілення. Влияє на зцілення. Приймаєш ти зцілення, те, що зробив Ісус Христос. Або ти щось хочеш додати, показати Богу, ну, що ти такий десь в деяких містах хороший, щоб Бог, наприклад, ти думаєш, щоб Він змилувався над тобою. Так Він уже давно змилувався над нами всіма, як отдав Ісуса Христа. Тому що Ісус все зробив, і Він нам уже все дав. І давайте будемо дивитися далі. Це одне місто зцілення, вам три міста сьогодні покажу. І в всіх трьох містах написано, що ми зцілені уже. Зцілені. Нам не треба просити Господь зціли, тому що Ісус нас уже зцілив. Нам треба це прийняти. І це різні речі. Як я просю дай, значить у мене цього нема. І я випрашую дай, дайте мені, бо в мене нема. Допоможіть мені, бо в мене нема. Змилуйтесь надо мною, бо я, в мене нема. А якщо я знаю, що це моє, а воно моє, і так само воно твоє, то ти не будеш так просити. Ти будеш приймати. І є тоді за що дякувати Ісуса Христа. Він це зробив. І я приймаю зцілення. Я приймаю благословіння всі Його. Я приймаю все те, що Він зробив для нас. І тоді мені є за що дякувати Господа Бога і Ісуса Христа. А Він уже все зробив. І від Матвія, восьма глава, шістнадцятий вірш. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів нечистих, а недужих усіх уздоровив. Дивіться, недужих усіх написано. Не було нікого, хто б не пішов зцілений. Усіх уздоровив. Для чого це він зробив? І чи робив? Щоб справдилося, що сказав був Ісаїя пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Він все вже зробив. Він все зробив на, для нас. І пророк Ісаїя, він пророчествував, що це буде, що Ісус Христос прийде і Він так зробить. Він пророчествував, тому що Він казав Слово Боже, що воно це збудеться, тому що в Бога нема слова, яке не збувається. В Бога всі слова да і амінь. Я вдохновляю всіх, що частіше дивіться в Слово Боже. Частіше.
Частіше, і тоді ти зрозумієш, що чому може, може бути таке, що ти вже десять років або двадцять років просиш Бога про зцілення, а сьогодні ти зрозумієш, що просити не треба. Треба прийняти те, що тобі Бог дав даром, подарунок, подарунок по благодаті. Він тобі дав, і ти зцілений. І давайте відкриємо перше Петра, друга глава, двадцять четвертий вірш. Я знаю, що багато хто з вас читали цей вірш. Але я зараз вам дещо розкажу, може навіть те, на що ти якраз і не обращав уваги. І от читаю: він тілом своїм сам підніс наші грі... підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. В тебе написано, що будете вздоровлятись, або написано вздоровилися, що ти вже здоровий. І от дивіться, розповідаю, чому ти вже здоровий з цього самого вірша. Тому що він, хто він? Ісус Христос, тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Ісус Христос забрав всі твої гріхи. І ти вмер для гріхів, так говорить Слово Боже. Щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. І ти зараз живеш для праведності. Тому що це не від тебе прощення гріхів. Ти вмер для гріхів, як ти прийняв Ісуса Христа і родився згори. Все, ти праведник, так Біблія тебе називає. Ти праведник, тому що ти мертвий для гріхів. І тоді його ранами ви вздоровилися. Просто подивіться, Він підніс наші гріхи сам, тілом своїм на древо. Він забрав всі наші гріхи. Не ми такі хороші, що ми, ну, не грішимо. Нема людини такої, щоб вона щось би не зробила, якийсь проступок. А Ісус Христос забрав всі гріхи. Він забрав всі твої, мої гріхи, щоб ми вмерли для гріхів і жили для правди. І тоді ранами Його ми зцілились. Помніть, як Ісус Христос фарисеям казав: Він зцілив людину, і фарисеї дивилися в суботу на нього. Що ж це він робить? І він їм сказав, щоб ви знали, що Син чоловічий може прощати гріхи. Я кажу, прощаються йому всі гріхи цій людині. Що перед уздоровленням цієї людини Ісус сказав, що прощаються всі гріхи, і людина, людина прощена від всіх гріхів. І сказав, а тепер, ну щоб ви знали, да, що Син чоловічий може прощати гріхи. Він простив всі гріхи. І сказав, а тепер бери свою постіль і йди домів, іди додому. І людина хвора встала і пішла. Так от чому так? Тому що він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Все, на тобі, на мені нема гріхів. Ми вмерли для гріха і живемо для правди. Це завдяки Ісусу Христу. І це теж по благодаті. Не від твоєї заслуги, не від моєї заслуги. Ми нічого не можемо заслужити. Уже все зробив Бог. І Він нам подарував це. Сказав благодать. По благодаті це все. Це подарунок. І є люди, які якось жахаються благодаті. Не треба жахатися подарунків Божих. Тому що, ну, якщо ти хочеш в такому состоянні ходити, ну, плачевному, як може ти зараз ходиш, так ти прийми благодать, вірою прийми. Подарок від Бога прийми. Те, що Він забрав всі твої гріхи, і те, що ти вмер для гріхів і живеш для правди. І його ранами ти здоровився, став здоровим. І це все завдяки ціні, яку заплатив Ісус Христос. Завдяки тому, що зробив Ісус Христос, а не завдяки якимсь нашим діям. І Господь дай, Господь благослови, Господь помилуй, не поможе. Ну, якщо думаєш, що тобі поможе, будь ласка, проси так. А я приймаю все в Господа. Я приймаю. Я прийняв зцілення. Я прийняв свободу. Я прийняв всі благословіння Авраама, тому що я вже прийняв Духа Святого вірою. Я прийняв все. Життя з прибутком я прийняв. Я все приймаю, все, що зробив Ісус Христос. І чого ти так приймаєш? Ти дитина Божа. Я скажу навіть більше, що Слово Боже каже, що ти вже посаджений на небесах в Ісусі Христі.
Ти в ньому, а Він в тобі. Відкривайте новий заповіт. Читайте, приймайте те, що зробив Ісус Христос. Тому що це все ваше. У когось його нема, тому що він не приймає, він просить. Він просить, бере пости, щоб випросити у Бога, щоб Бог глянув, як він мучається. І ще щось робить. Але в Слові Божому коротко, ясно написано, що вже Ісус Христос це зробив. Для кого Він це зробив? Для тебе і для мене. І Євангеліє – це добра новина. І Бог добрий. Я буду кожен раз говорити, що Бог добрий, Він любить тебе. Він добрий до тебе. Він не пожалів сина свого дав за тебе. Його били для того, щоб ти був зцілений, ранами його ти зцілений. Наказання мира нашого було на ньому. Всі гріхи він забрав, твої, мої, все він зробив. І ми або приймаємо, або не приймаємо. Хочеш бути зцілений, жити в благословіннях Божих, приймай, приймай і дякуй Ісуса Христа. Понятно, що приймай, але й борися проти цієї хвороби. Не соглашайся з нею. Не соглашайся, щоб вона в тебе була. Бог хоче, щоб ти був здоровий. Ісус Христос за це заплатив ціну, щоб ти був здоровий. І ти уже по Слову Божому є здоровий. Але прийми це. Просто зараз положи свою руку на те місце, де в тебе щось або больне, або болить. А якщо багато таких місць, положи просто на голову руку, а я провозгласю на тебе Слово Боже. І прийми. Ти не заслужив, просто прийми, як дитина Божа, прийми. Просто. І все. І я провозглашу, Ісус Христос сам тілом своїм на дерево возніс всі наші гріхи. І ми ізбавились від гріхів, ти вже ізбавлений і живеш для правди. І ранами Його Ми зцілилися. І я провозглашаю повне зцілення в твоєму тілі від макушки голови до подошви на ногах на основанні Слова Божого, яке живе і дійственне. І я провозглашаю, ти зцілений, ти свободний, ти благословенний, ти успішний в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос уже це все зробив за тебе і за мене. Прийми зцілення зараз і ходи здоровий. І дякуй Ісуса Христа, якому вся слава, якому вся хвала. Амінь.